Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Починаємо. Перше питання. Про внесення змін до програми підтримки заходів та робот із мобілізаційної підготовки та мобілізації на території Миронівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Да. шістдесят тисяч на оповіщення військовозобов'язаних Укрпоштою.
Мгм. Мгм. Друге питання. Про виділення коштів на об'єкт капітальний ремонт асфальтобетонного покриття місць для паркування транспортних засобів по вулиці Івана Мазепи на ділянках від будинку номер двадцять до будинку двадцять шість по вулиці Івана Франка, місто Миронівка.
Ну, е, Пропонується виділити кошти в сумі вісімсот сорок три тисячі сто двадцять шість гривень.
Мгм. Третє. Про виділення коштів на об'єкт капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Малиновій на ділянці від будинку номер один до будинку тринадцять в селі Матвіївка.
Да. Пропонується виділити кошти в сумі вісімсот п'ятдесят дві тисячі сімсот сімдесят чотири гривні.
Мгм. Про виділення коштів на об'єкт капітальний ремонт частини тротуару по вулиці Незалежності на ділянці від вулиці Шкільна до вулиці Садова в селі Маслівка.
Да. Пропонується виділити кошти в сумі дев'ятсот тридцять одна тисяча дев'ятсот сорок шість гривень.
Підтримуємо. П'яте. Про виділення коштів для проведення поточного ремонту дорожнього покриття вулиці комунальної власності Миронівської територіальної громади.
Е, Пропонується виділити на поточний ремонт, е, суму два мільйона гривень.
А я хотів запитати, ми оце, у нас у регламенті написано, що члени комісії за два дня повинні виїжджати, дивитися, там потрібно воно зробити чи не потрібно. Хтось їздив із наших?
Ну, по-перше, що ці всі речі, ті, які зараз обговорюються, по-любому їздять депутати ж присутні в цьому процесі.
Мгм.
Далі, після того, як, як буде е, вирішувати, ми ж зараз даємо квоту на, на ці всі речі, а потім будемо дивитися, як мало лі перенесемо на наступну сесію, якщо вдруг будуть якісь потреби зміни.
Мгм. Зрозуміло. Підтримуємо. Про виділення коштів для розроблення робочого проекту та отримання експертного звіту позитивного по об'єкту капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Захарченка на ділянці від вулиці Благовіщенська сто сімдесят сім метрів.
сто сімдесят сім метр до триста сорок четвертого метра.
Ага. До триста сорок четвертий метр.
Пропонується виділити кошти в сумі сорок п'ять тисяч гривень.
Мгм.
Сьоме питання. Про виділення коштів для розроблення робочого проекту та отримання експертного звіту позитивного по об'єкту капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Хмельницького від вулиці Мирона Зеленого на ділянках сто сімдесятий метр, двісті тридцять шостий метр.
Пропонується виділити кошти в сумі сорок п'ять тисяч гривень.
Про виділення коштів для розроблення робочого проекту та отримання експертного звіту позитивного по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Шкільній в селі Юхни Обухівського району Київської області.
Пропонується виділити кошти в сумі двадцять п'ять тисяч гривень.
Дев'яте. Про виділення коштів комунальному підприємству «Польове» на придбання металевих вхідних дверей та металопластикових вікон для встановлення в під'їздах багатоквартирних будинків села Польове.
Пропонується виділити вісімдесят тисяч гривень.
Десяте. Про виділення коштів комунальному підприємству «Миронівка житло» для придбання малоцінних предметів.
Пропонується виділити чотири тисячі п'ятсот гривень.
А що там не скажеш?
Трос каналізаційний.
А що там не скажеш?
Трос каналізаційний якийсь чотирнадцять чи діам-, а, діаметр.
А, да, я читав, читав. Угу.
Це треба ж пробивати таке.
Ну да. Одинадцяте. Про виділення коштів комунальному підприємству «Миронівка житло» для придбання малоцінних предметів матеріалів.
Пропонується виділити кошти в сумі тридцять вісім тисяч вісімдесят гривень для придбання, е, лотків з решіткою.
Стічні вікна.
А, це стічна, я читав. Дванадцяте. Про виділення коштів комунальному підприємству «Миронівка житло» для проведення поточного ремонту асфальтного покриття прибудинкової території багатоквартирних будинків в місті Миронівка.
Пропонується виділити кошти в сумі триста дев'яносто чотири тисячі.
Угу.
Це Соборності тринадцять А. Вулиця Хмельницького, один А.
Тринадцяте. Про виділення коштів комунальному підприємству «Миронівка житло» для придбання будівельних матеріалів.
Пропонується виділити кошти в сумі сто дев'яносто вісім тисяч сто вісімдесят дев'ять гривень тридцять одна копійка. Тут асфальтобетон, суміш щебенево-піщана, пісок річковий і бордюри.
А буде не вони робити будуть, да?
Я так понимаю, вони там нанімають.
Ну, де ж вони?
У них же ж нема техніки.
З метою проведення благоустрою прибудинкових територій багатоквартирних будинків в місті Миронівка та дитячих площадок, розміщених на них.
Угу. чотирнадцяте. Проведення коштів комунальному підприємству «Миронівка житло» для придбання альтанок металевих.
Ну, Передбачається виділення коштів у сумі п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сорок гривень.
Угу. Проведення коштів комунальному підприємству «Миронівка житло» для оплати послуг спецтехніки та транспорту та транспортних послуг.
Е, Передбач... Прошу, пропонується виділити кошти в сумі тринадцять тисяч вісімсот.
Угу. шістнадцяте. Проведення коштів комунальному підприємству «Миронівка Благоустрій» на придбання та встановлення основних засобів котеджу дерев'яного та туалетних кабін.
Так, пропонується
Де це воно буде?
А де це котедж?
Майданчик стоїть уже там, де Шрек.
А.
Угу, там гарний майданчик.
І три, три, по-моєму, кабінки туалету.
Там дітей вже скільки ж.
е, сто сімдесят сім тисяч пропонується виділити.
Угу.
Дивіться, раз ми вже цю тему зацепили, ми вже попередньо проговорювали, вивчали ситуацію, де саме встановити. У нас є е, важлива проблема, я думаю, що ми на наступну сесію її довивчимо і подамось і проведемо. У нас немає громадського туалету, який має бути в місті. Е, там, де був колись він розвалений і рахувався як громадський туалет, там в нього ніхто не користувався. Ми зробили ж зараз, там же ж паркова така зона. До речі, вечором молоді там дуже багато, вона користується попитом.
Угу.
Між цим парком і будинком культури проходить мережа е, водові-, ця, водовідведення, каналізації. І ми можемо туди на одній із цих клумб встановити громадський туалет. Тому це буде нове будівництво, новий цей, але це буде вже момент, можливість, скажімо, для громадського між, інш-, між двома парками.
Тема крута, я думаю, навіть не один, а треба їх більше. Можна буде ще зробити десь біля, де в нас багато скупчення людей, це базари, оце таке.
Там питання підключення до мережі, бо не має бути септика в громадському туалеті.
Теж. Да, і ще одне питання, а типа і людей нанімати, щоб прибирали, да? Вже там прибиральниця яка
Це буде, він стане на балансі, і це буде або додатково люди будуть у благоустрої, які будуть обслуговувати його.
Угу.
Ну, більш за все ж це буде благоустрій.
Ну,
У нас теж стоїть туалет на того благоустрою.
Просто що оце зараз, оці кабінки, це тимчасове, це біотуалет, який треба, тому що вони мають бути по місту.
угу. Конечно, вообще немає туалету.
Да, але ми його поставимо на наступну сесію, маємо підготуватися і податись на будівництво, ну, нормального капітального споруди.
Ну, а я думаю, якщо люди будуть прибирати, то можливо його не робити безкоштовним, а хоча б гривню, дві, ну, щоб це хоча б на прибиральника там.
Ну, подивимося, подивимося по факту, як воно буде використовуватися, то ж вже питання операційне.
Да. Ну, конечно. Добре, так, шістнадцяте питання. Про виділення коштів комунальному підприємству «Миронівка Благоустрій» на придбання та встановлення основних... А, то це ж ми його тільки що, вибачаюсь.
Да.
сімнадцяте питання. Про затвердження порядку виділення та використання коштів з бюджету Миронівської міської територіальної громади у формі безповоротної фінансової підтримки комунальних підприємств Миронівської міської громади.
Е, Це програму розглядали, просимо її.
Програма. Це на виконання програми антикорупційної.
Ага.
Нашу сесію відхилили.
Це що, зараз підтримуємо?
Ретельно програми.
Про виділення коштів комунальному підприємству Миронівка благоустрою на придбання встановлення основних засобів котеджів і туалетів. Це ще одне.
То це ж
вісімнадцять.
Це тільки що мабуть було.
воно те саме. Тільки що було.
Тут шістнадцять. Ну, бачу, погано підготовили нам.
Система відеоспостереження там має бути.
Угу. Так, давайте. дев'ятнадцяте. Про виділення коштів комунальному підприємству Миронівка благоустрій Миронівської міської ради на реалізацію заходів програми впровадження системи відеоспостереження в Миронівській міській територіальній громаді.
Да. Просять виділити кошти в сумі п'ятсот шістдесят чотири тисячі сто двадцять гривень.
О, це хорошо, бо...
Це, це історія про те, що ми колись говорили ще на початку, на минулому році, мабуть, даже, про реалізацію безпекових е, цих і камер спостереження. Ми розділили її на декілька частин. І це було, це продовження просто. Це було розділено. Перша частина реалізували, і друга частина — це третя частина.
Ну, це супер, бо тому що...
Де вони будуть встановлені?
Ну, отут уже ці місця ми оприділимось. Вже є точки благоустрою.
На, набережну треба.
Але треба зачепити набережну. У нас є стадіон, де лавочки розбиваються. Ми туди склали всі задоволені. Спочатку ми отримали шквал негативу, тепер шквал позитиву, і тепер знову ми, ви ж бачите, в Фейсбуці виставляємо те, що користуйтесь, ну не ламайте. Ну їх ламають.
Це,
Ага, якби не було лавочок, поставили лавочки, поламали.
це супер, бо кожного депутата це було в передвиборчій ці, це безпечне місце, відеоспостереження, я думаю, всім, всім будуть
Я ще кажу, справедливо.
А зараз я вам скажу більше, що зараз область е, пробує говорити, і думаю, що до нас дійдуть теж, про те, що цю систему відеоспостереження вони хочуть включити в загальну систему Київської області, щоб у них був доступ і до нашої мережі.
задоволені. Ага. Ага.
Тому е, історія готовності громад до входження цієї мережі – це теж е, ознака, ну, усвідомленості всіх в комплексі.
Звісно, звісно. Наступне питання, це ми підтримуємо. двадцяте. Про виділення коштів комунальному підприємству «Комунальник» село Центральне на придбання матеріалів для проведення ремонту внутрішньобудинкових мереж багатоквартирних будинків села Центральне.
Да. Просять виділити кошти в сумі п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень.
В середині будинків там жахлива ситуація, в них і по стояках є проблеми каналізаційні, і в середині в підвальних приміщеннях течуть труби і мережі, тому це, оце, це під це.
Ну, конечно.
двадцять перше. Про виділення коштів комунальному підприємству «Комунальник» село Центральне Миронівської міської ради на оплату послуг по експертному обстеженню ліфта пасажирського багатоквартирного будинку номер шістдесят один.
Просять виділити.
Ці ліфти.
Це по комунальному.
Да. Просять виділити кошти в сумі дев'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять гривень тридцять одну копійку.
Ну, там плачевна ситуація.
Там плачевна ситуація. Насправді е, більшість людей пенсіонери, е, дев'ятиповерхові будинки, сплати вони за обслуговування ліфтів не роблять. Е, При комісійному огляді вони всі говорять про те, що ми не користуємося ліфтом, тому і сплачувати не будемо, можете його відключати. Звісно, бліфують для того, щоб не платити. Е, Люди з восьмого, сьомого, восьмого, дев'ятого поверху кажуть, що вони не, не користуються.
Та да.
Ну, всі ж розуміють, як не користуються.
Ні, ну як не робить, то не користується.
Як не робить, то не користуються, да, але й не виходять люди.
Находися з восьмого, з дев'ятого на перше.
Та ну да.
Припідняться.
Так, поїхали. двадцять друге. Про передачу міжбюджетного трансферту районному бюджету Вишгородського району Київської області на виконання заходів програми територіальної оборони Вишгородського району двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Це на укріплення північного кордону Київської області. Е, Громади потроху скидаються. три мільйони ми передаємо міжбюджетно. Плануємо передати.
Дивіться, це була нарада, нарада е, у губернатора. Всі громади, у нас є, був е, один із безпекових таких речей на початку десь року, ну, може півроку, може там три місяці. Ми е, давали субвенцію на область в розмірі три мільйона на дрони-перехоплювачі. Вони показали результат. Е, результат був такий, що виділили, це всі громади давали по своїй спроможності, хтось більшій, хтось у меншій мірі, давали на ці перехоплювачі. Ці перехоплювачі в цілісному зборах, все, що вони зібрали, це була сума в межах двох мільйонів доларів. А результат і того, що вони збили дронів, на сорок вісім мільйонів доларів. Тобто ефективність їхніх показується у е, відсотковому соотношенні порівняно із мобільними групами, які стріляють просто пулями, то е, із сімнадцяти відсотків до сімдесяти восьми. Отака ефективність зростає. Це по враженню. І по кількості збитих дронів, це цифру я вам назвав. два мільйона вони зібрали доларів з усіх громад, а е, цей результат дав збитих на сорок вісім мільйонів. Тепер ця частина друга, це фінансування на укріплення е, фортифікаційних споруд і е, захисту північної і е, Вишгородського то, тих районів, там, де потенційне може бути скупчення, там, де бачать, ви бачите по новинах, що є і Чернігова, і з оцього є і з Білорусі збори особового складу, тому вони роблять фортифікаційну оцю мережу, таку потужну із усіма ВОПами і так далі.
Аби тільки зробили.
Їм треба, їм треба кошти для, для реалізації цих цілей. Там серйозні бетонні споруди, там дійсно вони показували цю презентацію. Тому всі громади абсолютно у цьому процесі, хтось в більшій, хтось в меншій мірі, така сама історія.
Ну ми, як завжди, більше, правильно?
Ми е, в Обухівському районі це отака сума у нас і в Обухова. В інших громадах є, які дали більше.
А, ну.
Да.
Ну, хоч щось.
А Вишгородська, вона ж не бідна.
Вона не бідна, але їм недостатньо того об'єму і лінії цього, щоб закрити.
Але вони хіба виходить,
Вони теж дають, вони дають більшу суму, ніж ми.
якщо вони зроблять це,
Вони, само собою, роблять із бюджету свого, але і паралельно з цим вони просять як обласного, обласну задачу вирішити.
Конечно, конечно.
Ось сьогодні Київська ОДА написала, що проект «Чисте небо» збили майже вісімсот ворожих цілей.
Зрозуміло.
Це спочатку ось впровадження.
Угу.
то дай Бог.
Ну що, продовжуємо.
Побачимо, як вони достроять цю фортецю.
двадцять третє питання. Про передачу субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в рамках реалізації заходів програми профілактики правопорушень, боротьби з тероризмом, злочинністю, корупцією, забезпечення публічної безпеки на території Миронівської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять сьомий рік.
Поліція відділення номер два просить триста тисяч на ремонт адмінбудівлі і обслуговування авто.
Угу. Підтримуємо. двадцять четверте. Про передачу субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів в рамках реалізації програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань.
одинадцять рішень на два мільйони триста сімдесят.
Да, я думаю, це ми оптом все підтримуємо.
М.
У нас там ще,
Да.
у нас там ще є після цього питання?
Є, є, да, є.
Є?
Внесення змін.
Тоді давайте ми, ми туди і зайдемо. А ці я тут.
Внесення змін і звіту.
Так, тридцять п'яте питання. Про внесення змін до рішення міської, Миронівської міської територіальної громади від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого шістдесят три тринадцять вісімдесят два вісім про бюджет Миронівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік із змінами.
Ну, так, планується. Е, Міська рада, поточні видатки, матеріали тринадцять тисяч, кондиціонери п'ятдесят шість тисяч, виготовлення проекту на встановлення газового кон-, газових конвекторів у Старостинському, ну, старостаті, Кип'ячка сорок п'ять тисяч гривень. Е, Потім на програму святкових заходів тридцять тисяч, це придбання таких витратників, алюміній в листах, плакетки, камінні сумки. Е, О Б Л, е, придбання медичних меблів, сіль, матеріали для гемодіалізу п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. О Б Л, зарплата для В Л К триста шістдесят шість тисяч гривень. Долікарня, зарплата з нарахуваннями мільйон вісімсот тридцять тисяч гривень. Зоряний, матеріали для ремонту стадіону сто сорок шість тисяч і оплата послуг по ре-, по ремонту стадіону сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. І харчування дітей з Херсонської області пліч-опліч дев'яносто три тисячі сто гривень.
Мгм.
Польове вікна двері, це ж по рішеннях були, е, житло, всі ті рішення, які були озвучені, потім благоустрій, Е, Рішення, які були озвучені, крім того, ще благоустрій, м, по програмі благоустрою ми окремо рішення не робимо, бо це їхня основна діяльність. Огорожа Маслівка, дитячого майданчика сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. М, Потім благоустрій майданчика, це ж тут де тенісний корт, е, півтора мільйона гривень. Q R-коди на алею пам'яті е, сто тисяч гривень довиділяємо. І на наступну сесію ще буде, тому що додаються в нас. Е, Потім <clears throat> поточний ремонт доріг два мільйона гривень, капітальний ремонт доріг були рішення озвучені чотири мільйона двісті.
Василина, можна я питання задам тут? А скажіть, будь ласка, більш до тебе, мабуть.
М.
Е, по цьому, там вулиця Захарченка є, да? У нас.
Да, да, там було, було вже.
А ну, було, я знаю, що було. Там ще первоначально, коли вона ну, йшла о- повністю вся вулиця тоді по це, там було зап- заплановано, пам'ятаєш, може, е, біля школи ті кармани. Вони ураховані зараз?
Дивіться.
Це треба проект дивитися, я проект не дивилася.
Дивіться, я вам скажу за ситуацію, яка є.
Там проект, проєктант е, тоді на той час він там виїжджали, робили там.
Може, ми комісію зараз завершимо, тоді продовжимо.
Ні, ні, що, ну це ж по цьому, може треба додати, може чи щось прибавити.
Дивіться, в чому зараз ситуація? У нас е, на наступну сесію в цю не влазимо по можливості, тому що найбільший план, який стоїть зараз за весь цей рік, у нас у цьому місяці. Тому у нас сума на виділення цих проєктів найменша, ну, по, по можливостях наших. Захарченка буде виноситися на наступну сесію. Наступна сесія, так як ми говорили, ви колись планували зробити Захарченка і Гагаріна.
Да, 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 тоді ж, да.
Її заблокували підрядники, ви пам'ятаєте.
Ну ми знаємо, да.
Ми домовились про те, що є потреба виконувати ці роботи, тому що запити зараз на е, потребу і на виконання доріг найбільші. Це по всій Україні, це не говоримо тільки про нашу громаду. І відповідно е, робота Гагаріна і робота Захарченка буде отакими частями. Тому вони продовжать і з тої частини верхньої, продовжать до умовно пляжу, там і туди далі, десь до моста туди. І потім ми будемо дивитися, як ми окремо зробимо, е, ну, на слідчу сесію, подивимося, чи ми будемо робити і оцей клапоть, чи будемо робити з карманами просто для удобства. Тому що це одна вулиця, і складність буде зробити капітальний ремонт, який, ну, вони не поряд отут.
Я думав, що може, якщо на цьому, щоб ну, учитали ці всі штуки.
Ні, наступний
Виділили кошти на цій сесії на проект тільки.
Ну, правильно, щоб, якщо тут думається, щоб учитати ці всі питання, іменно коло біля школи.
тільки проект. Правильно, але проект, опять же таки, проект знає, да, тут, не тут, тут більше в чому.
Бо проєктант в курсі, ну, він тоді ще знає.
Якщо ми говоримо про нову дорогу, яка йде від Благовіщенської по Захарченка, слідуючий оцей клапоть має бути йти аж до моста тут. І відповідно у проєкті він не зможе закласти оцю частину до моста і аж ті кармани. Ну воно не, не клеїться, бо треба прив'язати його по нар...
Ну, прив'язати, да, да, да.
Да. От коли ми дійдемо до тої частини, от туди ми врізаємо і кармани, і все, і ми маємо зробити хороше полотно, яке з'єднається з цими карманами, які будуть біля цього.
А там реально, е, це ж дорога, виходить, там, ну, не наша дорога, державна, да? Щоб там світофор поставити, як колись стояв.
Ми написали це ще три місяці назад. Понаписували на всі інстанції, куди тільки можна, по цим дорогам. Коли я їздив до Сухомлина, ми домовлялися за мост, той, який у Владиславці.
І за оцей тротуар, який у нас проблемний, ну вже зробили його, це все не наші кошти. Ми тоді домовлялися, а перед цим понаписували листи на світофори. Два світофора, один в центрі міста, другий біля другої школи. Один світофор, один самий простецький, стоїть мільйон гривень. Вони сказали, я був в шоці от того, що три лампочки стоїть мільйон гривень. Ну, отакі ціни, ми на це не впливаємо, це їхні мають бути кошти, їхні має реалізувати. Вони зараз у е, своїх кошторисах і в своїх бюджетах заплановано на поточне обслуговування, не на проекти, не на вдосконалення, не ні на що. Тільки поточне обслуговування. В поточне ми не можемо вкласти, тому що це новий проект, це нове, ну, це зміна дороги, це не обслуговування. Відповідно, вони відмінусували оці можливості. І на е, під, під цю ж і штуку було і розширення оцієї дороги, яка е, Бузницького соєдиняється із Соборності. Так як вони світофор сказали, що ні, вибачте, не світофора точно не буде. Дасть Бог, закінчиться війна, перейдемо до якоїсь цієї, будемо далі форсувати світофори.
Далі, так? А далі, дивіться, по програмі від, е, мобілізація шістдесят тисяч, е, нова вносила зміни. Д Ф Т Г, страхування авто і відшкодування харчування сто сімдесят п'ять тисяч гривень. По гуманітарному відділу, відповідно до їхнього листа, збільшення і на садочки, е, це придбання матеріалів для ремонтів, м, сто тридцять дві тисячі сімсот послуги, там і встановлення хімочистки води, ремонт системи блискавкозахисту двісті двадцять три тисячі сімсот двадцять гривень, е, водопостачання сто сімдесят п'ять тисяч гривень, ноутбуки, телевізори для садочків двісті двадцять вісім тисяч гривень, школи, е, матеріали для ремонтів чотириста вісімдесят шість тисяч п'ятсот, оплата послуг, вікна, другий поверх, спортзал, Росава, паркан, Карапиші, поточний ремонт ліцею два, дах, котельня, ліцей номер один, газокотельня Зеленьки, страхування водіїв автобусів вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, водопостачання двісті двадцять тисяч гривень, ноутбуки шістдесят штук, е, мільйон дев'ятсот п'ятдесят гривень, спортзал Владиславка П К Д і роботи дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Потім е, освітня субвенція з вересня по грудень нам е, виділяють в цілому сума тридцять шість мільйонів триста дев'яносто дві тисячі дев'ятсот гривень. Зарплата з нарахуваннями. Це дають влаштування каналізаційного колодязя п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Бухгалтерія, страхування водіїв і авто п'ять тисяч сімдесят вісім гривень. По управлінню фінансів міжбюджетні трансферти на суму п'ять мільйонів шістсот сімдесят тисяч гривень.
Тому що є загальна стратегічна е, бачення зміни і покращень прибудинкових територій. Рухаємося ми виключно у форматі оцих запитів, ну ті запити, які вже були, які найбільше і найдовше вони вже є, ми їх маємо реалізувати. От ми їх спланували одні, другі, треті точки, і отак плавно сміщаються, вони виконуються. Тепер для того, щоб це все виробити, вже є проекти, які не затверджені нічим, просто ми їх, ми працюємо над проектно-кошторисною документацією.
Виключно в частині технічній, як його реалізувати. При наявності коштів ми переходимо у кошторисну частину, яким чином вже будемо точно з цими поправками, з цим всім зробити. Тобто, щоб не затрачати час, коли будуть кошти, а ми тільки стартуємо його, то ми вже над ним працюємо, будуть кошти, ми його швидше його запустимо.
Я зрозумів, хай вони поки собирають багато підписів.
Ну, як мінімум, так. Да.
Ну що?
Ну що, продовжуємо.
То що?
То що ж?
Звіт.
Звіт тридцять шість. Про затвердження звіту про виконання бюджету Миронівської міської територіальної громади на шість місяців двадцять п'ятого року.
Ну, що я хочу сказати, що ми план перевиконуємо. У нас надійшло е, на перше липня е, більше плану шістдесят вісім мільйонів триста тридцять сім тисяч вісімсот шістдесят шість гривень. Ну, те, що дало змогу нам збільшувати видатки, уточнятися. Е, Перераховували ми реверс в державний бюджет дев'яносто п'ять мільйонів сімсот тридцять дев'ять тисяч вісімсот гривень. М, Потім ну, всі наші галузі забезпечені, е, надаємо військовим допомогу. І що я хочу сказати, ми заповнюємо таку табличку що, щомісяця, Google форма, де всі громади допомогу висвітлюють свою на оборону. Ми на дев'ятому місці по показниках. Що було у, між громадами без районів.
На дев'ятому місці з між громадами в області.
В області, да, да. Е, це так було і в тому році на дев'ятому місці.
Ну зачитайте, будь ласка, це.
І хто?
Вісім зачитайте.
Бо- Борщагівка, перед, ну, саме перша Борщагівська, Броварська, Ірпінська, Вишнева, Макарівська, Бучанська, Вишгородська, Білоцерківська і потім ми. Ми надали п'ятдесят сім мільйонів.
Ну, серед таких, як, як ми, то ми перші.
Ну, далі пішли, да.
Серед ге-
Білогородка трошки менше, Бориспіль менше.
Ні, ну дивіться, е, Борщагівська, е, Бучанська, Ірпінська, там за мільярдний бюджет.
Ну, це таке. Так що,
Ні, ну.
І кількість населення трохи.
Це Київ, ну це Київ.
І кількість населення не, не, не порівняє.
ну, да, що ми допомагаємо і субвенції.
А Обухів?
І, а які в них реверси?
Бо там же тут скидали, що Обухів скидає стільки грошей.
Не брали ми. Обухів йде, після нас йде Білогородка, Бориспіль, потім Обухів. сорок п'ять мільйонів вони надали в цьому році.
Що ми більше за Бориспіль, так? Да?
Ну да, Бориспіль сорок шість мільйонів дав на перше липня, а у нас п'ятдесят сім мільйонів допомоги.
І за Обухів.
Ну, це і депутатський фонд, і допомога на лікування, то всі виплати військовим, і субвенція військовим частинам.
Це все ж е, виплат е, субвенцій для військових. Це, це все входить.
Це все, що вкладається в видатки на оборону. Сюди входить допомога ось поліції, ну, бо теж вони йдуть у сектор оборони, ну, там невизна-, незначна сума у нас поліція.
Угу.
Ну, то все таке. Якщо звіт же ж є, ознайомилися з звітом, то...
Все, тоді всім дякую. Комісія оголошується закритою.
Ну, пиши.